Ну, привіт, друзяки, і не дуже. Розпочинаємо новий тиждень, передостанній по рахунку. Ні, будемо по-іншому казати, передкрайній. Так воно якось правильніше буде. Сьогодні в нас буде дещо цікаве завантаження. Можливо, не як завантаження, як сам вантаж. Трішки історії. Минулий водій, який віз такий самий вантаж цьому ж самому клієнту, він його привіз ось таким. І зараз менеджерша просить, щоб я якось сильніше пов'язав його, шо лі. Ну як я можу сильніше пов'язати картонні коробки? Ну, це самі розумієте, що таке картонні коробки. Ну. Щось будемо зараз намагатися робити, щось будемо робити щось важливе. <laughs> Знаходжуся, до речі, в порту Харвіч. Вантажать кораблі. І прямо у цьому порту у нас і завантаження. Ми б звідси спокійно могли б попливсти собі в Роттердам, і там би з Роттердаму вже шпарили в Париж. До речі, розвантаження у нас в Парижі. Промию вам вікенечко. Оп, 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 оп. Так. І завантаження у нас зовсім-зовсім близько. Тобто стояв я одразу ж біля нього. Сказали повертатися at eight o'clock, тобто о восьмій годині. Зараз рівно восьма нуль дві. Вже я тут вчора був, як ви собі розумієте, тобто я вже тут знаю, куди їхати, де зупинитись і куди біжать. Покажу вам, що я тут понароблював. Мені поставили їх не впоперек, а поставили вздовж.
Я спочатку думав, якщо впоперек робити ось так. Спробував зробити вздовж так само, але я тільки, тільки їх зв'язав сильніше, і вже он палета уїхала. Передня. Коротше, це не завантаження, це повний, скажу вам по-англійськи, fucking shit. От така от лажа. Далі я передумав робити таку дурну затію, зв'язав їх просто. Ну, коротше, побачимо, що я довезу. Я можу з впевненістю сказати, що гальмувати нам можна, нам не можна різко повертати. Різкі повороти будь-які будуть зміщувати наші палети всередину. Але що це? Оце що це таке? Оце? Оце? Як, блядь, так прив'язувати, сука, важкі коробки до палети? Що це оце за хуйня? Це, блядь, прив'язано? Це піздець. От така от лажа, народ. Будемо їхати. Будемо бачити, що ми довеземо. Йду я закривати сторону, вже дощ починається. І будемо їхати. Бачите, як зіпсувалась погода. Тупо вкрай. Я мокрий, як хлющик. Піду ще на офіс зайду, да і будемо зараз рухатись. Рухатись в бік нашого порту, розпочинати нашу поїздочку. Дощову поїздочку в дощовій Англії. Нагадаю, ми виїжджаємо від порта Харвіч і прямуємо в порт Дувра. Така у нас на сьогодні запланована поїздочка. Ще що, куди я нічого не бачив. Знаю лише одне, що це не рейси, це долбані перебіжки. шістсот кілометрів нам від завантаження до розвантаження. Я таке зовсім не, не люблю. Це кожен день, тупо кожен день завантаження, розвантаження, завантаження, розвантаження. Це так поднакаляє, що хана просто. Поїхали, друзяки, звідси. Можна сказати по-англійськи. Let's get out of here!
Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Ну от те саме, давайте звідси вибиратися, бо я вже щось тут подзахарився. Два дні жити. Вибираємося з Харвіча, прямуємо в Дувр, пливемо в Францію, їдемо в Париж. Все просто easy. Так як швидко в повороти входить нам не можна, тому пропускаємо всіх, кого тільки можемо. Їдемо повільно, нікуди не поспішаємо, адже попереду у нас в Франції ціла купа націоналок до Парижа. Автобани нам не дала цього разу і просить, щоб ми, щоб ми обережно їхали, а то минулий водій оце отак довіз вантаж.
А в порту Дувра у нас, дружочки, тупо дурдом. Погляньте, що робиться. Скільки фур стоїть, скільки транспорту стоїть. Все тільки із-за того, що в морі дуже великий шторм. Якщо я сьогодні попливу, я надіюсь, що я попливу, то сьогодні буде паромчик бовтати непогано. І так, друзі, як бачите, вже стемніло. І в двох словах, що тут зараз відбувається. Квиточок я мав на сімнадцяту двадцять п'ять по Англії. І за сильного шторму на дві години наш паром затримало. Тобто я вже не знаю, на який я паром заїжджаю, на наш чи не на наш. Але дві години затримки, і я розумію, що у багатьох час закінчується, що багато вже заїжджають сюди на зірваному зараз часі, але вже якщо ти сюди став, ти звідти виїхати не можеш просто так. Трішки закінчився навіжений день, але для мене ще не зовсім. Ідемте подивимося, що там скоїлось. А скоїлось у нас таке. Чи зможу я взагалі щось зробити з ним? Будемо пробувати. І так, друзі, маємо таку ситуацію. Ситуація повний піздець. Гляньте, що робиться. Це блядь, атас. Це тупо піздець повний.
Я не знаю, що з цим робити. Оце то, коротше, я й попав. Друзі, не знаю, чи видно то, чи ні. п'ятнадцять палет я вирівняв. Ще залишається всього-навсього вісімнадцять. Яка херня, да? Кажуть, знання важкі. До речі, це книжки я везу. Вони такі важкі. Друзі, у мене вже сів фонарик. Але погляньте. Я подолав його. Я вирівняв всі палети сьогодні. Я навіть не знаю, скільки зараз годин. В'язати я нічого не буду. Тут немає смислу їх в'язати. Завтра будемо дзвонити менеджеру, дзвонити в експлуатацію. Будемо вирішувати, що з тим робити. Їхати так далі не можна. По-нормальному треба щось сюди кидати, якісь палети і стягувати їх. Оцього проміжку не повинно бути. От така у нас вийшла поїздочка. А я ще навіть і не їхав нікуди. <laughs> Я тільки виїхав з Англії. Завтра будемо дорозбиратися. Пішли. Вже і так часу мало ще купатися. Сьогодні навіть в прицеп не заходив. Вірніш, зайшов, зробив фото, відправив менеджеру.
Через триста метрів поверніть різко ліворуч.
Більш робити нічого поки що не буду, не збираюсь, не кріпити ніяк. Вантаж не закріплений у нас, як ви вчора бачили, і в мене немає здоров'я його зараз кріпити. Який вихід з ситуації у нас? Виїжджаємо і їдемо, просто їдемо по автобанам, намагаючись в поворот не входити. Тобто зовсім не повертати. Будемо їхати прямо, тільки маліший поворот, будемо відторможуватись, да і якось і так виходить з ситуації. По-іншому ніяк. Ніяк закріпити я його зараз не можу, дощ ліпить, зараз порозмокають ці всі книжки і... І от така от херня.
Скажу вам чесно, я вперше зараз їду, і чесно, я боюсь їхати. У мене такого ще не було, щоб я боявся і переживав, що зараз воно там щось випаде мені. Ніколи я про таке не думав, а зараз я їду і в мене думки тільки про одне. Невеличкі повороти такі. По автобану вони зовсім не рахуються як повороти. Просто йде дорога лівіше, правіше. І мені тупо страшно руля крутить. Якщо я буду так зупинятись через кожних п'ятсот метрів, <laughs> щоб подивитися, ми до того Парижа будемо їхати, блядь, три дні. Глянемо зараз, що тут, яка ситуація. Поки що стоїть все. Зліва стоїть і справа стоїть. Нічого нікуди не вперлось. Поїхали далі. Напевно, це буде найбільш кринжова поїздочка цієї каденції. Тут ще погодка нам вирішила припіднести сюрприз до нашого вантажу. <laughs> Такий поливає лівень, що це просто атас. Половина маршруту позаду. По камерам не видно, що щось, що щось там трапилось.
Надіємось, що все добре, надіємось, довеземо. Ну і в кінці кінців привітайте мене.
Тримайтеся праворуч.
Два з половиною кілометри до нашого пункту призначення. Я неймовірно радий і довольний, що я сюди доїхав.
Через вісімдесят метрів тримайтеся праворуч.
Ну ще пару кілець. Ці кільця ми проходимо з надзвичайно низькою швидкістю. Я гадаю, якщо я двісті дев'яносто п'ять кілометрів пройшов, то ще якісь там два я дойду.
Через двісті п'ятдесят метрів поверніть праворуч на перехресті.
Останній fucking поворот. І от він, друзі, вирішальний момент. Розвантажить мене чи ні. Трішки переживаю, не хочеться ці книги тягнути зараз назад в Англію. А на деяких палетах там коробки так торчать на сантиметрів двадцять. Ну, не все мені вдалося гладко розложити, так як і було. Так що надіємось, що розвантажить і будемо бачити, що робимо далі. Завантаження вже є на Ковентрі. Сьогодні п'ятниця, якщо ми його заберемо, великий шанс навіть, що у нас буде ще й сорок п'ять в Англії на нормальному паркінгу. Дуже не хочеться Франції залишатись, дуже мені ця Франція вже, якщо чесно, трішки під надоїла. Все, я вільний, нарешті. Розвантажив свої книжки. І чесно, я щасливий. Фух. Отож, відправляємо це мерку і їдемо далі. Кріпатурить мені після цього, після цієї зарядочки з палетами, кріпатурить мені тупо все, що може кріпатурить.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Коліна, лікті сині. <laughs> Так я його пхав, ці палети, це просто жесть.
Ну, як вже є. Головне, що все обійшлось, головне, що я їх довіз. Будемо прямувати в Великобританію, і я дуже хочу туди заїхати і постояти хоч один вікенд там. Коли відпочиваєш, не те, що відпочиваєш, коли стоїш вікенд в Британії, ти знаєш, що в тебе і душ, і туалет, і магазини, і все є, і тим паче, ну і вода, звичайно, і мені потрібно буде вже починати моє велике прибирання, так як на наступних вихідних, не на цих, що буде, а через одні, так би мовити, я міняюся. А отже, треба машинку починати зарання прибирати.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Я не хочу бути таким клунком, як той, що залишав мені машину. А тому поприбираю зарання. Ні один тиждень не обходиться без якогось стресу, без якогось трешу.
В'їдьте на другому виїзді.
На цьому тижні у нас він виявився трішки фізичним, але попрацювали нормально. Нічого страшного, головне, ні однієї помітки в Ц М Р немає і все добренько. Ну і нарешті, нарешті наш автобанчик, чи це не автобанчик?
Приготуйтеся через п'ятсот метрів триматися праворуч.
Так, це автобанчик. А сто чотири автобанчик. І рушаємо, рушаємо в нашу подорож в Англію. Оце і є наш паркінг Purfleet Truck Park.
Швидкості, потім проїдьте перехрестя з правого боку.
І от зразу ж вивіска Snap, Apple Pay, GPay, Visa, MasterCard і все інше. Якесь таке завершення цього тижня важкого, працьовитого, трешового, але цікавого, напевно. <laughs> Як вважаєте? Тож, друзі, до нових зустрічей на наступному тижні. Залишається лише один. Це так радує. Всім пока!